Усі гроші, які а, ми потратили на рибалку, всі відправляються на З С У. Слава Україні! Відправляйте гроші на З С У.
Я довольный тем, что вот это прошло не зря, потому что была помощь З С У. Вот. Это самое приятное. Для меня лично самое приятное. Остальное все вторично. По большому счету, я ради этого и ехал.
Словили, да? Капец, команда! Вау!
На Зміївщині відбулися традиційні змагання з риболовлі. До культурного рибного господарства озера Костянтівка завітали двадцять шість команд з різних куточків області – Мерефа, Люботин, Чемужівка, Безлюдівка, Васищеве, Зміїв та Харків. Відкрили змагання двадцятого липня. Метою цьогорічного турніру став збір коштів для Збройних сил України. Жодних вікових обмежень не було, об'єднувалися цілі родини разом на природі та з користю проводили час.
Всіх вітати на нашому озері Костянтівка. Хочу висловити свою подяку організаторам, спонсорам та всім, хто займався організацією. Хочу побажати всім учасникам успіху і наловити хороших трофеїв. Турнір наш проводиться на підтримку Збройних сил України. Частина грошей з цього турніру піде на Збройні сили України. І висловити подяку їм за те, що ми сьогодні маємо можливість проводити, ви маєте можливість приймати участь у цьому турнірі. Так що слава Збройним силам України!
Ні хвоста, ні чешуї. Поїхали.
У турнірі взяли участь як любителі, так і досвідчені рибалки. двадцять команд змагалися на далекий закид та шість на поплавкове вудилище.
Я споймал амурчиков, но они не вошли в зачет, они были по семьсот грамм. От пятисот до семисот грамм. один кило триста я взял.
Ну, задоволені таким результатом? Чи
По сравнению по как все не, не, не ловят, то своим да.
Интересно, да. Но рыба нас не, не повезло нам с рыбой.
Данило.
А звідки ти приїхав сюди?
З Харкова.
З Харкова. А розкажи, будь ласка, що ви тут сьогодні з татом робили?
Рибачили. Ну.
Як успіхи, що у вас вдалося вам впіймати?
Карп два кілограми.
Да, наша називається «Поплавки». Лова, на жаль, сьогодні ще не було, але сподіваємося, що щось буде. Проведений час, відпочинок, дуже гарна компанія. І для молоді це теж корисно. Секрет вдалої рибалки в гарному настрої, в гарному, в гарній погоді.
На Константовке.
Так, і що ти тут робив?
Водомедок ловил.
Так, а з ким ти приїхав?
С мамой и папой. Еще не клювало ничего. Вчера или сегодня. Желаю всем гарного улову.
Нормально. Ну, покльовки були, але нічого не піймав. Ну, конечно,
Я доволен тем, что вот это прошло не зря, потому что была помощь ЗСУ.
в следующих рибалках ни хвоста, ни чешуи.
Призовий фонд благодійного турніру цьогоріч був великим. Професійні рибальські снасті, підкормки, сумки, вудилища, купа заохочувальних потрібностей для завзятих рибалок. Після завершення основної частини переможців та учасників було нагороджено призами від організаторів та спонсорів змагань, яких було чимало. Основним виступило фермерське господарство «Ревік». У номінації «Далекий закид» перемогла команда «Скрипник», улов шість кілограмів чотириста двадцять грамів. Головною рибалкою там була маленька Софійка, яка дуже зраділа своїм результатам і отриманим призам.
И получила две медальки и кубок.
Хто в тебе був в команді?
И у меня был папа, мама и дедушек родной.
Ти гадаєш, що найголовніше в рибалці?
Так вони ж з цими подарунками до вас приїдуть.
Надо сидеть тихо.
Благодарим всем, кто создал этот турнир, Константовке, ИПА, э, что ЗСУ дало нам провести тихо, мирно.
Оплески. І в номінації Big Fish поплавкове вудилище.
У номінації «Поплавкове вудилище» здобули заслужену перемогу команда Рязанових. Улов становив два кілограми сто вісімдесят грам. На Збройні сили України завдяки турніру вдалося зібрати понад дванадцять тисяч гривень. Ці кошти будуть направлені на закриття потреб спецпідрозділу Збройних сил України, що знищує ворога під Вовчанськом. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».